Білі грибочки. Один, два, три, чотири бомба. П'ять, шість, сім. Сім білих грибочків.
Ось погляньте, який грибочок. Маскирований. Ось. Бачите? Погляньте, який гарний. Будемо зривати його? Так. Викручуємо. Такий гарний грибочок. Білячок. Збираємо далі. І гарний грибочок. Зараз я вам покажу. Ось такий він. Гарненький карапузик. Ось. Погляньте. Такий карапузик. Це просто феноменально. Гарний такий. Що, збираємо далі? А ось і другий грибочок. Біленький. Погляньте, який він гарний. О! Якраз на мариновочку саме раз. Погляньте. Який красивий другий грибочок. Що, збираємо далі?